Друзі, всім доброго дня. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, моя сім'я і не тільки. Так що, друзяшки, втікли з города, пішов дощ, трошки не дорвали ми бур'янець. Ну і вирішив зайти і зняти коротесенький відосик, так як вчора ми з вами привезли бройлера, брали в селі Недра, але що ми вчора не зробили, так це ми не зробили контрольного зважування. І я думаю, зараз ми з Назаревичем зробимо контрольне зважування. Ще раз зробимо наголос, що ми робимо після того, як привозимо підрощеного бройлера, як годуємо і як утримуємо. Так що, кому цікава така буде інформація, залишайтеся з нами. І не забувайте, друзі, завдяки кому ми маємо можливість це все діло робити. Так що підтримуйте наших хлопців і дівчат, об'єднуйтеся в команди. Тому що якщо не будемо підтримувати хлопців і дівчат, то не буде нам чого тут з вами робити. А хлопці і дівчата потребують нашої підтримки. Ми також з вами зараз, я думаю, що закриємо по любасіку питання по 25-й бригаді, а також по 12-й бригаді треба забрати машинку ще одну на ремонт, і по 110-й там розкололи моторчика. Тобто є трохи-трохи-трохи роботи і є трохи запитів. Але все не можна охопити, але є такі, як ми, багато. Люди, які не байдужі, вони об'єднуються і підтримують наших хлопців і дівчат. Тому що я розумію, що час іде, люди томляться, але треба брати приклад з тих, хто стоїть на сторожі нашої неньки України. Те, що там насправді відбувається, ми навіть уявити не можемо. Навіть не можемо уявити. Але це реально, реально страшно. Так що працюємо і не забуваємо, завдяки кому це діло робимо. Ну а ми з вами що? Погнали зараз у курятничок і заснімемо, що там у нас робиться з нашим бройлером. Це у нас якраз доба, як ми його привезли. Вчора був 21 день, сьогодні вже 22 день. Тобто ми беремо трьохнедільного, називається це табачок, тобто кілошечка. Так що такий все пройшов дощик. Калюшки у нас маленько є, так що дощі нас радують. Значить, вже трошки і лишнюваті. Да? Патрон ось охороняє саме дороге, що в нас є, патрон охороняє, це золото. Завдяки цьому золоту і зеленіє на городі, От, тому що якщо не буде какашки, каже, не буде патрон кого? Правильно, вкусняшки. Так що погнали. О, тут у нас теж курине царство, Лесі Петри, що роблять. О, насадив я, посіяв ячмінь, розкидав ото там із бур'яном. Ну, бур'ян баба викидає, а от така трава кидає курям і курі. Ну, бабуся Надюся, вона привикла, щоб воно було, як ото кажуть, ну, травичка вона лишня не буде. Так що хто тримає курку на яйце, оце в нас новий виводок весняний, бо тих ми вирізали, вже занеслися. О, то бур'ян таке, якогось гарбуза, якогось буряка можна кидати. А от картоплю краще не варити. Так що зараз піду найду Назаревича і підемо зазважимо наших бролерочків. Так що знайшов я Назаревича. Зараз Назаревич буде, він тут займається ділами своїми підчиненими. Каже, диви, на жопки п'ятнишка пішли. Бачите, вони виступають веснушечки. Це так як у ландрасика. Значить, все-таки тут у помісі є ландрасик. Раніше трошки ми перевели на гровер. Каже, дивися, начальник, який какашка, каже, диви, а? Бачили? Ну, хто не в темі, той не пойме, а реально то є показник. І то є дуже добре. Ця група поросят у нас нормальна. От. В принципі, в двохмісячному віці те, що і положено, щоб були вони 20 кг, і з того моменту вже стартуємо. Так що, ну, бачите, вони любуються, ну, плюс-мінус, тобто по-різному. Так що от така історія, у нас тут 9 голів і приблизно всі у нас рівнесенькі. Це ж мазухині, правильно?
Святусь.
А, Тоськині, первачка. Тоська у нас щось не гуляє. Ну, загуляє, значить так треба. Я думаю, що вона скоро вже загуляє. Тоськині. А Тоська — це дочка Мазушкина. Так що в нас всі у нас по Мазушкині лінії йдуть. Але парували ми великою білою. От такі вийшли. Але п'ятнишки виступають. Все, братанчик, погнали тоді. Тут у нас ще тиха година, воно, бачите, відпочивають. Знову воно зривається дощик. Чуєте? Опс. Ліза тут теж командує парадом. Всі тут контролюють, да? Лізок контролює ситуацію тут. Патрон охороняє какашковоз. От. Кожен займається своїм ділом. От, класна кішка. Все, погнали. Братик, давай бігом да спорнем да на 200 гривників, ага.
Я і так знаю, що кіло 100.
Кіло 100, а я кажу кіло 200, братик, а? Ставим ставочки. А, братишечка?
Ні.
Кіло 200. Тебе кіло 100. А? Так що, далі ні?
Ти ж все одно вибираєш, так що ні.
Так що, друзяшки, що ми будемо робити? От ми вчора привезли. І ось дивіться, такий препарат. Вже сьогодні з вечора ми будемо ставити солікокс. Тобто завтра вечором буде доба, післязавтра буде дві. Тобто 2 доби, 2 кубіка на літр води. Солікокс — це коксодіостатик, це не Антибіотик. Так що, і після нього будемо ставити вітамінки там 5 днів. Ну, вітамінки то вже 13 питання. Так що дивіться, яка в нас красота, теплота. А, десь забив і тут дощ у нас, Назарчик трохи під криш прокапає. Там треба буде залізти, бо листя забуває, уклон малий і може текти. Буржуєчка у нас також кочегариться. Дивіться. Бройлерочки їдять, тих, тих, тих. Поїлочку вчора поцепили, сьогодні вже підняли, вже підросли. О, так що Назар хоче програти 200 гривнів. Тут дровцятка у нас ось підсохають. На вулиці волога. Буржуєчка нова, димок кинула, ну то таке. Питала мене людина, не коптить у вас буржуйка всередину? Якщо у вас буде окреме приміщення, то краще, щоб топка була знаружі. А всередині, щоб можна навіть обложити кирпичом, і щоб вона була проходна. От, буде взагалі класно, так як у нас та буржуйка, чого вона там знаружі загружалася, тому що то теж був курник. А тут у нас виходить проходна. Тобто ми, ось у нас двері, і ми їх не закриваємо. Тобто у нас є откуда підсос повітря взяти, і таким чином от така у нас історія. Якщо закрити двері і включити вентилятор, понятно, буде тягнути дим всередину. От. Ну, от така у нас історія. Зараз десь Назар пішов. Температура у нас на даний момент сліпий, як цей, не бачу я. Показує щось багато, ну не бачу я. Ще 25, а 25. 25 градусів. Ну це тут, на уровні пола, я думаю, десь в районі 18-22 є. Так що все буде по красоті. Все, братик приніс мені ось ящика. Що тут, братик, включено у нас? Ні, не включено, зараз включаю. Включено, коннектяться, коннектяться. Так що, що? Зараз будемо робити контрольне зважування. Що? Є, нема, бо у нас починає обратно глючить, я не збиваю. Кидає 200 грам плюс, в плюс нам, бачите? Ну 200. А, ні, нормально. Зараз, друзяки, бо у нас проблема з вісами. Стояли на дворі. Збивай ще раз. Добавляють плюс 200 грам. Ми зараз ось одненького беремо. Оба. І бігенько несемо її сюди. У нас нолі? А ну, нолі є. Оба! Оба! Кіло 200, кіло 400. Ну, зараз ось цього додаємо сюди. Так що хотів, щоб Назар, ну, два краще. От, бачите, вже кіло 300. Трохи глюкавлять у нас, все одно вони глюкавлять. Так що, друзяки, ну от така історія. Зараз перейдеться нам. А ну, попробуємо ще раз обнулитися. Опа. Опа. Ну, десь кіло 200 є точно. А ну, обнулися.
Нолі в нас є. Нолі в нас є. Зараз спробуємо одненького зважити. Ось більшенького, такого гарненького. Це ж мені тут вибирали. Що там, нолі є? А ну збивай. Опа, нолі є. І кидаємо. Опа. Ну, кіло 200. Все, друзяки, не будемо тоді бігти другі віса брати. Це ж ми не на цього, правильно? Не на як його. Не на Ну, все одно ти проспорив.
Не на продаж.
Так що, друзяки, не буду я. Бляха, ще й тут коннект. Балакати, але скажу вам одне, що те, що ми будемо робити, наприклад, після того, як ми привезли бройлера, це пропоювати 2 дня солікоксом, коксидіостатиком. Це одна із ходових болячок у бройлера. І є багато людей там говорять: ой, я там брати не буду, бо там боліють коксидіозом. Ну, коксидіозом може курча заболіти де угодно і в кого угодно. По-перше, це зв'язано з якістю кормової бази, але також, якщо ви десь колись привозили курча, так як ми його завозимо регулярно, то якщо одне вже було з коксидіозом, то вона може проявитися і потім. Так що краще зробити профілактику, дезінфекцію, але краще профілакторію зробити вже самим курчатам. Та й коксидіостатик, який є в комбікормі, то трошки інша історія, трошки інша процедура. О, так само, як сорбенти і все остальне. Тобто в це діло треба вникати, але це не означає, якщо у вас на комбікормі написано, що є коксидіостатик, ну його краще використовувати тільки там малим курчатам. От, курчата, які будуть йти на забій, краще б його не використовувати. Ми робимо комбікорм свій, але ми коксидіостатика і сорбента не кладемо. Ми кладемо тільки кислоту, підкислювач, і то це у нас буде на основі мурашиної кислоти. Але скажу вам одне, саме головне, це було толкове і привите. І за що ми беремо курчатко вже підрощене, щоб воно пройшло вакцинацію, от, і ревакцинацію. Тобто я знаю, що Наташа робить ревакцинацію від мікоплазмозу, каже, на 19-й день. Точно брехати не буду, але скажу, кажись так. І буває, тут вони хриплять, але хриплять, їдять, активні. Ну, є такі прояви після вакцинації. Можливо, я десь помиляюся, але якщо є у нас спеціалісти, напишіть і скажіть. Дивіться, після того, як ми привезли бройлера додому, ми одразу посадили його на наш комбікорм. Бройлера їдять, от, проблем немає. По фекальній масі ми бачимо, що це все нормально. Температурний режим у нас кочегаримо, він спить, бачите, йому все хорошо, йому тепленько. І комбікорм, ось все. Ще раз, рецептурка: кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20 і соняшникова 6, трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка 2,5%. Ну, а також підкислювач я додаю О, там ми писали просто, скільки в нас йде там на тонну, ну, колись, пам'ятаю, рахували тут, тобто кидаємо від 100 до 300 грам на 100 кг. Тобто велику ролі там воно не зіграє, тобто якщо буде 100 кг і 300 грам того корму на об'ємі. Так що, друзі, ну от якось так. По ціні ви можете порахувати, якщо порахуєте зернову групу, додасте в кучі, будете знати, скільки у вас коштує кілограм по закупці. Але сюди також треба вписати всі фактори. Це привоз зерна, перемололи зерно, змішали зерно, згранулювали, зробили гранулу. Але якщо нема гранулятора, по такому рецепту можна робити зерносуміш і також будуть курчатки їсти. У мене за 14 років, як ми вирощуємо бройлера невеликими партіями, була така партія, яка насипав корм, а вони не їли. І я 3 дня не знав, що робити. А потім узяв і насипав сипучки, і почали їсти. І бройлери сиділи в мене до забою на сипучки, насипаєш гранулу, не їдять. От така була історія. Наче міф, наче дурня, але така у нас історія була. По цінам, тут ціни у нас прошлогодні, так що сильно до них не притримуйтеся. Головна задача це, якщо вам потрібно, це рецептуру і вітамінно-мінеральну добавку Стандарт Агро можна замовити. Кстати, вона є, я вже заходив на сайт. От корм Стандарт Агро є по 10 кг, тобто це на 400 кг корму. Наприклад, таку партію вам вигодувати, на кожного треба закласти там по 5 кг корму, плюс-мінус, смотря до якої ваги ви хочете його тримати. І усьо, ну а потім вже працюєте. Якщо ви хочете для себе, о, то в принципі порізали курочку, кинули на віса, перевели це в гроші і просто оприділилися, що ви заробили, вигодно вам чи ні. Так що, друзі, от така історія. Десь кіло 200 у нас є бройлера. Вага, вибачте, що у нас з вагою. Та вони стояли на дворі, йшов дощ і десь попала влага, там ми вже витирали туди-сюди ті всі передатчики, але трошки глюкавить і скакає. От. Ну, але я думаю, кіло 200 його є, це 100%. Курочка гарненька, такий потужненький, півників тут теж є. Ножка гарненька, товстенька, жопки видно, да? Хто там не розбирається, от дивіться, яка жопка у бройлера. Оце, ось мішечок такий. Оце є показник класного бройлера. От, і вони активненькі, їдять, вони, бачите, регулярно. Прийшли, вони собі видзьобанюють. По кормушках, це кормушки з професійних низів, просто врізані у відра. Так що, ну, от така історія. Так що горбалі, все по красоті, я думаю, днів за 30 виростуть і будемо різати. Ну, будуть класні. Це будуть, ну, з 45-го дня можна, але хочете потужну гарну курку, то тримайте трошки довше і не економте на кормовій базі, бо в нас тут є люди, які купляють комбікорм, розбавляють кукурудзу, то її воно 40 кг найбільше. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько і моє сільське господарство. Значить, дощ пройшов, буду йти далі щось робити. Всім пока-пока.